Нарешті доробив я свою циркулярку. Кажуть, сьогодні став, потратив день. Невеличкий відеоогляд, опорна лінійка, защита на ножі. Саме звичайно. Давай на місце. Так. Все знімається на болтах. Все зроблено. Як зміг, так і зробив. Підсилив. Більш-менш витриманий прямий угол. Тут так само каретка їздить. На салазках. Три отвори під лінійку. Ставиться, регулюється трьома отворами ближче, далі. Тут конструкція проста до крику. Всього-навсього. Ще запасна гайка, щоб було в запасі, можливо, щось придумає ще. Так що така конструкція просто до неможливості. Так що, кому цікаво, будь ласка, регулюється як по висоті, так і по углу наклона виставлено. Можливо, кому цікаво. Для битових нужд вистачає. Тут прорізано фрезою за три проходи. Регулювання достатньо високе. Так що шпильки, все на шпильки М16 та на болтах на М10. На потай посаджений спеціально. Зашпакльовано, ну, ще якась не дійшли руки. Так що ще є планка з кареткою. Да. Так само є 45 градусів, саме звичайний варіант. Самий дешевий. Да, поставив, реально. Ну, в роботі випробувано вже, як кажуть, кому цікаво, дивіться, кому не цікаво, кажуть, ваші проблеми. Всього найкращого.